В Health двадцять чотири оновлюється робота зі страховими компаніями. Для адміністратора в закладі зліва в меню доступна кнопка «Договори. Контрагенти». Тут ми можемо налаштувати взаємодію з контрагентами, всі активні договори. Для цього натискаємо кнопку «Додати контрагента», обираємо організацію, пошук діє за назвою або за ЄДРПОУ організації. Якщо вписали якусь назву, якої немає, або, наприклад, ЄДРПОУ і не знаходите потрібну вам організацію, можна додати нову. Тут ми вказуємо ЄДРПОУ, вказуємо назву організації, тип організації і, відповідно, натискаємо «Додати», після чого організацію буде додано в базу. Якщо нам підходить одна з існуючих організацій, обираємо її. Тут ми можемо доналаштувати адреси організації. Якщо, наприклад, це взагалі нова організація, то необхідно додати нову адресу. Натискаємо «Додати» і заповнюємо відповідні поля. Після чого натискаємо кнопку «Зберегти» і адресу буде додано. Далі ми також можемо заповнити контакти. Тут ми вказуємо прізвище, ім'я по батькові контактної особи, електронну пошту за потреби, телефон, примітка, якщо якась потрібна. І тут ми можемо вказати, що цей контакт є основним. Такий контакт буде виводитись на друкованих формах і за потреби після заповнення всіх даних натискаємо «Додати» і контакт буде додано. Контактів може бути багато, так само як і адрес. Далі бачимо інформацію про розрахунки. Також можемо додати рахунок. Відповідно, заповнюємо необхідні нам дані і так само натискаємо «Зберегти». Нижче є інформація про договори, і тут нам також необхідно додати інформацію про договір. Статус можемо вказати, в якому статусі перебуває договір, номер договору, період дії з обов'язкове по необов'язкове поле. За потреби заповнюєте. Далі знижка, яка застосовується за даним договором, за потреби якісь примітки до договору і реквізити замовника та виконавця.
В майбутньому тут буде кнопка «Додати реквізити», щоб не виходити з цієї форми, а додати реквізити одразу ж на місці. Далі натискаємо «Зберегти» і договір буде додано. В цілому дані по контрагенту всі не обов'язкові, але вони потрібні для того, щоб виводити їх на друкованих формах. На списку контрагентів ми можемо переводити їх в архів, якщо нам не потрібен зараз даний контрагент, або редагувати інформацію по них. Відкривається те ж саме меню, що і при створенні контрагенту, тобто тут можна відредагувати якусь інформацію по адресі, по контактах, по розрахунках, або інформацію по договору, відредагувати чи додати новий. Також оновився функціонал страхових даних пацієнта. Один із варіантів їх додати – це через медичну карту пацієнта. Переходимо в карту, до вкладки «Страхові дані», і тут ми можемо побачити страхові поліси пацієнта. Якщо вони вже не діючі, то ми можемо прибрати цю галочку, відображати тільки діючі страхові поліси, і побачимо, якщо у пацієнта вони були взагалі. Також є галочка «Показати архів», тобто якщо ми переводимо поліс в архів, то ми можемо також їх переглянути потім. Для того, щоб додати новий поліс, відповідно натискаємо кнопку, обираємо страхову компанію. На списку ми бачимо, чи є даний контрагент і чи є договір з ним в даної організації. Тобто ось в даному випадку ми бачимо договір діючий, можемо додати страховий поліс даному пацієнту. Тут вказуємо номер полісу і дійсний до. За потреби можна додати старі поліси, тобто дійсний до може бути і заднім числом, але ось ця галочка «Встановити основним» тоді нам не буде необхідна. За потреби її знімаємо або залишаємо. За потреби також можемо додати якісь примітки до цього полісу. І далі натискаємо «Додати». Бачимо, поліс додано. За потреби можемо редагувати його або перенести в архів. Бачимо, що тепер галочка «Показати архів» показує нам цей страховий поліс. Інший варіант переглянути або додати страхові дані пацієнта через запис пацієнта на прийом через календар.
Тут ми бачимо, чи є страховий поліс у пацієнта. Обираємо такого пацієнта. Якщо він є, то сердечко справа буде синього кольору. Натиснувши на нього, ми можемо переглянути страхові дані. Можемо, відповідно, додати поліс, тобто весь функціонал такий самий, як в карті пацієнта. Також зміни відбулися в формі нуль двадцять п'ять в карті пацієнта. Відкриваємо, відповідно, форму нуль двадцять п'ять. Відкриваються додаткові дані для заповнення форми. І тут ми також бачимо відповідне поле «Страхові дані». Тут ми можемо додати поліс, відповідно так само відображати тільки діючі, тобто повністю той же функціонал, що і в карті пацієнта. Також в друкованій формі буде виводитися відповідний страховий поліс пацієнта.